Ти почистив.
Я снимаю.
О, ти знімаєш? Так це ти почистив, молодець, щіткою. Дивись, як ти почистив гарно. Довго ти старався. Що киваєш головою? А дивися, тато, що приніс сьогодні. Нова болгарка. Нова болгарка. Ну це тобі ще рано забрати у руках. Дивись. MAKITA. Одна пропрацювала в мене 8 років і згоріла. Так от 100 гривнів за рік. 30 копійок в день. О, включай. Бачиш, Ваня? Дивись.
Олег, 12 часов ночі, я хто буде спать його ложить?
Так, все, пора спать. Выключай фотоаппарат и идем спать.
На.